Пиздец. Да, ви така прекрасна, як шхуна. Кайф. І знову ж таки, так, коротше, українських прапорців тут нормально. Чуваки, ну тобто Данія. Данія. Ух ти. Піду ще туди кудись. Ого, тут просто розйоб якийсь. Що це таке? Щось. Воно настільки величезне, просто єбать. Просто піздець. Як, не знаю, як в якомусь кіні. Типу. Але у мене є проблемка. <laughs> Як завжди, коли ти п'єш пивко, завжди хочеться поссати, блядь, і я так хочу в туалет, просто пізда. Я не розумію, чи вони є, чи це туалети. Ой, зараз.